Ну і сьогодні у нас є можливість поспілкуватися з замовником, задати йому декілька питань, які найбільше там турбують людей під час будівництва чи проєктування їхніх будинків. Даний будинок експлуатації вже є два роки. Що би хотіли вас запитатися, до речі, це пан Денис. Чи хватає вам, чи достатньо вам системи суто теплих підлог для повноцінного обігріву будинку, навіть от зараз при пікових морозах, що там на дворі є там мінус десять, мінус дванадцять градусів?
Абсолютно хватає, навіть я не помічав, який мороз, хіба в телефоні дивився на градуснику. Тобто система автоматично працює, не треба до неї лазити, крутити. Будинок сам по собі інертний, він добре зберігає тепло, тому що гарно утеплений. Відповідно, перепади температури ну, ніяк не відчуваються.
У вас є встановлена автоматика. Чи часто ви її використовуєте, чи замінюєте якісь температури, чи у вас всюди одна стоїть, чи все-таки ви нею користуєтесь і десь там, наприклад, в санвузлі ставите більшу температуру для комфорту, в спальні, наприклад, для сну меншу, в кабінетах якусь робочу температуру?
Саме так, температури стоять різні, тому що в санвузлі ми роздягаємося і нам хочеться, щоб була температура трошки вища, там стоїть двадцять один градус, якщо не помиляюся. А от в інших приміщеннях дев'ятнадцять плюс-мінус, дружина любить спати в холоді, каже, так корисніше, тому в спальні у нас найнижча температура. І відповідно ці зони, вони так, ну, можна побачити по градусниках, що всюди і різна температура. Тобто це на любителя. Наприклад, приїжджали в нас гості недавно куми, то вони собі там поставили двадцять один, вони звикли. Потім казали, що їм дуже спекотно, <laughs> розкривалися, ходили, бо їм було жарко. Тобто це індивідуально і, відповідно, кожен може під себе налаштувати, як саме йому комфортно.
Тобто системою все-таки користуєтеся, автоматикою управління системою опалення.
Користуючись, так, так.
Також хотів вас запитатися, в принципі, ці речі вже давно експлуатуються в Європі, також і в нас є така система, як система вентиляції з рекуперацією тепла, вона є змонтована у вас. Чи відчуваєте ви роботу системи, чи у вас там, не знаю, здоровіший сон, чи ви відчуваєте свіже повітря? І от зараз у нас є випадок сервісу вентиляційної установки. Як на рахунок такого питання?
Ну, я скажу, що примусова вентиляція – це дуже зручна система, яка працює. Ви питали, чи я її відчуваю. Якщо включити на максимальну потужність, ну, наприклад, хтось смажив, тут запах якийсь з'явився, чи там вечірка, багато людей, то там є такий навіть спеціальний режим вечірки, який швидко усуває, скажімо, повітря, міняє на більш свіже, і то все одно його не чути. Відповідно, в спальні немає ніяких шумів. Тобто вона працює десь там, не пам'ятаю, п'ятдесят чи шістдесят відсотків, це такий звичайний режим, який, ну, якщо там в кабінеті сидиш абсолютно тиша і десь прислух-, прислухатись, то може десь там трошки-трошки чути там якийсь віддалений шум. Ну, але це прям спеціально треба звертати увагу.
Повторюсь, наприклад, в спальні абсолютно не чути, та й, в принципі, в будинку. Дуже зручно, вікна в нас весь час закриті, що, до речі, теж плюс, тому що ніякі звуки сторонні, навіть якщо там якісь вибухи, перепрошую, зараз це актуальна тема, то ми інколи їх не чуємо. Потім в новинах читаємо, що щось там вибухало, десь були прильоти, от навіть, ну, якщо десь вони далеко, то це ізолює, ну, тому що вікна закриті, да, на через ущільнювачі, ніяких там собак не чути, там, не знаю, людей якихось і так далі. Тобто дороги, ну, вона тут і далеко, але все одно не чути. Тобто ще один плюс, тобто ваш будинок, в ньому завжди свіже повітря, от і це відчувається, ти заходиш і його відчуваєш, і, відповідно, відсутність шумів, тобто такий більш комфортний такий режим.
А я знаю, що Денис такий, ну, перфекціоніст, як на мене. Рік часу ми плідно співпрацювали, поки будинок будувався. Відповідно, бачите, навіть вгодили і перфекціоністам. Так що система вентиляції працює тихо. І стосовно, чи достатньо вам самого свіжого повітря. Тобто, чи ви відчули різницю, наприклад, десь якщо раніше десь жили без вентиляції і зараз, чи є в тому різниця?
Ну, от я вам скажу, зараз ми робимо сервіс, да, тобто на день, ну, вчора я її зупинив, то я буквально зразу відчув, коли я зупинив систему вентиляції, що повітря, ну, щось не вистачає, ніби запахи якісь лишаються чи ще щось. І це можна, власне, відчути саме тоді, коли ти її виключиш. Коли вона працює, ти просто сприймаєш це як норму, коли в тебе свіже чисте повітря, нема запахів. Тому от на контрасті, коли вона не працює, тобто тоді ти відчуваєш.
А це, на мене, вентиляція є більш важливіша, ніж система кондиціонування, тому що в більшості люди привикли, коли в хаті холодно, треба гріти, коли в хаті жарко, треба холодити, а про вентиляцію менше задумуються. Хоча, ну, вже доходимо до того, що практично кожен сучасний новий будинок має змонтовану систему вентиляції. Як часто використовуєте кондиціонер?
Ще хочу за вентиляцію додати, що це ще ж і здоров'я, тому що, ну, ми повинні дихати свіжим повітрям, де достатньо кисню. Якщо у нас закупорені всі вікна і ми не провітрюємо, відповідно вуглекислого газу більше стає, а кисню менше. І ми так непомітно, але, ну, шкодимо своєму здоров'ю. У випадку з вентиляцією, де прораховані об'єми повітря, і вона весь час подається, тобто це, ну, ще плюс для здоров'я, тобто ти прокидаєшся виспаним, відпочившим. Все одно це як, ну, всі ми дорослі люди розуміємо, що там буває перегар і так далі, його теж не відчувається в кімнаті, воно весь витягує. Стосовно кондиціонера, взагалі у Львові трошки інакший клімат, ніж там, не знаю, в центральній і південній особливо частині. Він актуальний, напевно, ну, може в рік декілька тижнів, саме той, коли спека реально, коли температура повітря вже піднімається до тридцяти, ну і некомфортно, тому його включаєш. Тобто це більше як, ну, на такі випадки, щоб він постійно працював, ну, в тому, мабуть, нема потреби, бо знову ж таки вентиляція, вона і влітку також рекуператор охолоджує повітря, бо в будинку воно більш холодне, ніж на дворі, і тим самим нема потреби там його постійно ганяти.
Ну і останнє питання, чи є якісь там взагалі зауваження по роботі систем, чи хотіли б ви щось модернізувати, хоча будинок, ну, новий Так само збудований на сучасних технологіях. Можливо, там додати таке, як система зволоження до вентиляції, можливо, щось бачили, читали, чи є якісь зауваження, чи ви повноцінно задоволені системою і нічого не хочете міняти.
Ну, перше скажу, що ми вже третю зиму туди, третій рік живемо, то, в принципі, я в цілому задоволений. От щоб ще додати, я навіть не знаю, там зволоження, ну, ми не відчуваємо, що там в ньому є потреба. Ну, от то, що зараз потрібно і актуально, воно трошки інше стосується, це системи безперебійного живлення. Це дійсно, в мене так само зараз світла немає, але ми цього не відчуваємо. Все працює, бо є акумулятор, інвертор. От це теж, ну, якщо ми говоримо, в принципі, корисна дуже річ, яку я також поставив. І сьогодні, мені здається, в таких умовах кожен must have. Що змінити, не знаю. Ну, якби я будував будинок, я б знову всі ці системи так само і зробив, без батареї, тут жодного радіатора немає, вони не звертають на себе уваги, вони, та вони по суті і не потрібні. Та, якби був він двохповерховий, та, ну, тоді на другому поверсі логічно, що в тих кімнатах, які є на другому поверсі, можна поставити батареї і зробити комбіновану систему. В моєму випадку в цій потреби немає, і не дивлячись на те, що багато скла, і здає, ну, дехто боїться, що там буде холодно, ну, якщо правильні склопакети і хороші якісні вікна, звідти нічого не тягне, вони не потіють, нічого не тече, ніякий холод не проникає в будинок, тим більше, що тепла підлога, вона під саме вікно, і там можна стати, наприклад, да, і відчути, що воно тепле. Тобто це як працює теж як замок, і ми там, наприклад, можемо там дружина йогою займатися, вона лягає на підлогу, вона не відчуває, що щось там холодне є знизу.
Комфортно їй перебувати.
Навпаки, да, біля підлоги, ну, у нас ноги в теплі, виходить, нічого там не тягне і так далі. Тобто, ну, я би так само і зробив знову.
Це є правильні рішення. Дуже раді, що, в принципі, всі системи працюють і ви задоволені. І дякуємо вам за співпрацю.
Дякую вам.